Путінська влада в Криму відімкнула кримсько-татарський канал АТР і проводить там обшуки без санкцій. У будівлю телеканалу вдерлися десятки російських ФСБшників у супроводі озброєних омонівців. Приміщення заблоковані, нікого не пускають і не випускають. Біля кожного кабінета стоїть автоматник. Путінські чекісти вилучили всі відеоматеріали про мітинг, організований Меджлісом торік, 26 лютого, під кримським парламентом, і ще до його захоплення зеленими. Тоді, нагадаю, кілька тисяч кримських татар виступали за збереження територіальної цілісності України. Раніше відеоматеріали з цієї акції АТР уже надавав спецслужбам Росії на їхню вимогу, але сьогодні вони вилучили ще й сервер із відеоархівом. Телеканал відімкнено від аналогового сигналу, і зараз він виходить в ефір лише через супутник. До будівлі телеканалу з'їжджаються обурені глядачі. Підтримати АТР приходять, між іншим, не тільки кримські татари.
Эта акция, скорее всего, спланирована и организована крымским правительством. Время от времени АТР испытывал давление. Нынешнюю крымскую власть не устраивает само существование неподконтрольного ей телеканала. Как после закрытия АТР, если есть такие планы, власть будет прямо смотреть в глаза крымским татарам? Я не знаю, как эти действия соотносятся с указом президента России о реабилитации депортированных народов.